Христос воскрес, брати і сестри. Христос воскрес. Це не запитання, це ствердження. Христос воскрес. Займіть, будь ласка, ваші місця. І цей вірш, він немов би вступ до тої думки, яким я бажав поділитись. Я його назвав так: добрий приклад від Марії або гарний приклад від Марії, як вам зручніше. Божий текст читаю Івана, 20 розділ. Я ж захвилювався, коли Ярослав почав це ж саме читати, але він зупинився якраз трошки раніше. Я читаю 20 розділ, перші декілька віршів, і потім далі. Першого дня тижня Марія Магдалина прийшла вдосвіта, як ще було темно, до гробниці і побачила, що камінь від гробниці відвалений. Тож вона побігла і прибула до Симона Петра, до другого учня, якого любив Ісус, і каже їм: «Забрали Господа з гробниці, і невідомо, де його поклали». Тут я пропускаю, це вже було сьогодні зачитано. І з 10 вірша продовжую. Отже, учні повернулись знову до себе, а Марія стояла на дворі біля гробниці і плакала. Плачучи, нахилилась до гробниці і бачить двох ангелів, які сиділи в білому, один в головах, один в ногах, де лежало тіло Ісуса. Вони сказали їй: «Жінко, чому ти плачеш?» Відповідає: «Тому що взяли мого Господа і не знаю, де поклали його». Сказавши це, вона обернулась назад і побачила Ісуса, який стояв, та не впізнала, що то Ісус. Каже їй Ісус: «Жінко, чого ти плачеш? Кого шукаєш?» Вона, думаючи, що це садівник, каже йому: «Пане, якщо ти його взяв, скажи мені, де ти його поклав, я заберу його». Каже Ісус: «Марія». Обернувшись, вона каже йому єврейською мовою: «Равуні», тобто вчителю. Каже Ісус: «Не доторкайся до мене, бо я ще не зійшов до мого Отця. Іди до моїх братів і скажи їм, що я йду до мого Отця і вашого Отця, до мого Бога і вашого Бога». Марія Магдалина приходить і звіщає учням, що бачила Господа і що Він сказав їй це. Коли Рома розказував, думаю, деколи треба так повільно, внятно говорити, для того, щоб нам краще запам'ятати. Його вірш, я думаю, запам'ятають всі, присутні. Але час швидко летить, тому я трошки ті думки, які є на серці, буду швидше озвучувати. Марія, добрий приклад вона залишила для нас. Не раз я сам чув цю вже історію, але ми чуємо, читаємо, ми святкуємо вже не перший рік, і ми знаємо, чим закінчилось поховання Христа. Воскресінням. Вона цього не знала. Учні цього не знали. Перед їхніми очима було що? Розп'ятий, померший, знятий з хреста, і вони побачили, де він похований. І після цього настала субота. Про це ми читаємо.
20 розділ, прочитаний текст каже, першого дня тижня Марія прийшла вдосвіта, як ще було дуже темно. Марія, чого тобі не спиться? Ну, сум він взагалі наганяє такі, ну, здається, ну виспись, тоді трошки мозги будуть краще соображати, легше буде. Вона ледь суботу перетерпіла, бо суботу за заповіддю треба було в спокої. Але серце їй рвалось до того, хто для неї був цінний, для того, хто для неї був близький, для того, хто змінив її життя. Серце їй рвалось, вона ледь суботу. І коли в неділю ще темно було, вона вже врано, але вона побігла туди, де останній раз бачила, його поклали. І в мене логічно, Марія, він мертвий. Чого ти туди біжиш? Ну, він тобі вже нічого не скаже, він тобі нічого не поможе. Вже все, Марія. Складні обставини, сумні обставини, ми, люди, ми по-різному реагуємо. Коли якісь речі. Комусь треба поїсти нормально, комусь поспати треба, хтось напружено нервовий. Ну, в нас реакція різна. І так само різна реакція в учнів була. Хтось сумував вдома, хтось сумний ішов по дорозі в Емаус, хтось біг до того місця, де останній раз бачили поховання близького, цінного. Непередбачені отакі речі, які приходять, коли ти... Вони ж очікували, інакше буде. Ну, ось тільки-тільки в'їжджав в Єрусалим. З такими вигуками його зустрічають. Ну ось, сподіваємось, можливо, це вже прийшов той момент, коли зараз зміни прийдуть. А тут розп'яття, смерть і поховання. По-різному, але деякі от такі непередбачені речі в нашому житті, вони дуже сильно проявляють, що для нас найцінніше, найдорожче. Натовп, коли Христос в'їжджав в Єрусалим, великий натовп кричав, зустрічав. Але коли ми читаємо ці події, там нема цього натовпа. Ну, розп'яли і десь порозходились всі. Отакі речі, вони проявляють, що насправді для нас цінне. Коли почалась війна, я пам'ятаю, через декілька тижнів ми прийняли рішення, що дітей, сім'ю відвести далі від Києва, тому що якраз бойові дії наближались, наближались до Києва, вже і Ірпінь, Буча, і вже що йшло ближче. І я цей момент пам'ятаю, дома стільки цінних речей, стільки всього, те, що для тебе таке. Але ми сідали в машину і ми взяли найцінніше – дітей. У нас був тоді ще пес, у нас був попугай. Ми взяли гітару, ми взяли клавіші, ми взяли колонку, через які можна було підключити ті клавіші.
І документи, відповідно, все. Рубашка, штани там, чи що, я вже й сам не пам'ятаю. Те, що найцінніше було. І от ця історія, вона мені показує, для Марії найцінніший був Ісус. Найцінніший був Ісус. Оці речі вони проявляють сьогодні, друзі, вона пережила звільнення, прощення, примирення. Вона пережила. Ми пережили подібні речі в Христі Ісусі. Є хтось присутній в залі, який пережив прощення, звільнення від гріха, помилування? Є. Для неї він був цінний сьогодні для мене. Ми говоримо про Воскресіння, але я задався, Марія, він вже мертвий, він похований. Це ми читаємо, що він воскресне. Вона його шукає, вона біжить. І це коротка думка, яку я хочу залишити сьогодні для всіх нас. І ми знаємо, що прийшовши, зараз зовсім не йде мова, хто кращий, хто гірший, хтось прийшов, подивився, не врозумівши, пішов назад. А вона стояла біля гробу, і це ще показує, для неї був цінний Ісус. Для неї був цінний Ісус. Їй навіть тоді їй хотілося бути ближче до Нього. Якщо сказати, що просто вони хотіли виконати, помазати миром, тими пахощами приготовленими, я думаю, вона прийшла, побачила і повернулася додому, там з учнями розсуждали, що ні, вона шукала, і ангел каже, я знаю, кого ви шукаєте, Ісуса. Вона шукала Ісуса. Думка, яку я хочу залишити сьогодні для нас, добрий приклад Марії, брати, сестри, вона, переживши прощення, звільнення, спасіння, примирення, шукала з такою силою, рано вранці, з таким жаданням, навіть мертвого Ісуса вона шукала. Сьогодні Він живий, брати, сестри. Сьогодні Він живий. Настільки ми шукаємо сьогодні Ісуса, так як Марія шукала навіть мертвого. Коли ми знаємо, що Він живий, наскільки ми сьогодні шукаємо Його, настільки ми докладаємо зусилля. Зустрівшись з Христом, вона не могла мовчати. І Христос їй каже, піди, скажи учням. Вона пішла учням. Зустрівшись з Христом, воскресшим Христом, ми не зможемо мовчати. Нам не треба буде казати, ти маєш евангелізувати, біля тебе сусіди, родичі, ти маєш... Зустрівшись з живим, воскресшим Христом, нам буде це бажання переповнювати, сказати іншим. Це буде видно на нашому обличчі, це буде видно в нашому житті, це буде видно в наших справах. Порою ми намагаємось показати на обличчі, порою ми намагаємось показати в справах.
А зустріч з Христом ми десь опускаємо. І тоді посмішка на обличчі, все, воно втрачає силу. Необхідна зустріч з Христом. І тому, брати і сестри, хай благословить Господь кожного з нас. Марія шукала навіть мертвого Христа. Їй було, вибачте, може комусь ці слова ріжуть слух, але я те, що читаю, я озвучую. Останнє, що вона бачила, він був мертвий. Вона бачила привалений камінь. Вони ще не розуміли тоді до кінця списання, що він має воскреснути, але він був для неї цінністю. І вона шукала, вона прагнула рано вранці туди. Бог добрий. Вона зустріла там не мертвого Христа. Вона зустріла там живого Спасителя, воскресшого Ісуса Христа. Сьогодні Ісус той же самий. Як шукати? Кожен з нас має певний досвід. Має певний досвід. Але Бог, Він не ховається з нами в хованки. Коли людина починає шукати, Він обов'язково дасть себе знайти. Так говорить нам Боже Слово. І тому, брати і сестри, хай благословить Господь кожного з нас. Він воскрес, Він живий. Шукаємо Його. Амінь.